Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді новинка від бренду Dorozhnik, модель Granat 2024 року. Випускається в одному розмірі коліс, це 28 дюймів, і один розмір рами 20 дюймів. Відповідно, підійде під зріст мінімальний 175 см, максимальний до 190. В даний момент представлений в одному кольорі, синій глянцевий. Подалі будуть поступати нові кольори, і з ними можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній, сплав 6061, труби виконані по технології гідроформінг. Тут реально такий високий кермовий стакан. Зроблено це для того, щоб зробити посадку більш прямішу, більш комфортнішу. На рамі передбачено встановлення двох фляг, що буде в нагоді, наприклад, влітку. На задньому трикутнику розташований сталевий багажник, трубчатий, з максимальним навантаженням до 25 кг. В мокру погоду від бруду вас будуть захищати пластикові повноцінні крила. Сидіння широке, комфортне, з м'яким наповнювачем. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Ширина керма 64 см і встановлюється воно на алюмінієвий винос. Гріпси ергономічної форми, м'які та приємні на дотик. Матеріал вилки сталь, ригідна, без амортизації. Втулки зроблені з алюмінію і вони на промислових підшипниках. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума зі світловідбиваючою стрічкою, ширина 1,75 дюймів, і комфортно буде на цій гумі їздити як по ґрунтам, так і по асфальту. Кількість передач на велосипеді 16, система 2х8, трансмісія від бренду LTU. На кермо встановлена манетка LTU A3 серії, права на 8 швидкостей, вона працює з заднім перемикачем, ліва на 2, вона працює з переднім. Передній перемикач LTU, провідна пара алюмінієва від Provil на 2 зірки, розрахунок зубів 34 і 42 велика. І також тут є пластиковий захист від попадання одягу. І встановлюється провідна пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач LTU A3, і працює він з касетою на 8 зірок з розрахунком зубів 11 маленька і 32 велика. І касетний механізм набагато міцніший за трещітку.
Гальма на велосипеді дискові механічні, мають вони непогану ефективність, діаметр гальмівного диску 160 мм, і переднє колесо фіксується на ексцентрику, отож зняти та встановити колесо ми можемо без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках під ключик на 15, задній каліпер встановлюється на нижню частину дропаута, гальмівний диск також 160 мм, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. Гранат – це доступний чоловічий дорожній велосипед хорошої якості. На ньому можна і на роботу, і на рибалку, чи просто на прогулянки з сім'єю. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.